Всім привіт! В цьому відео я хочу вам розказати, в чому ж полягає різниця між автоматизаціями, ей ай-автоматизаціями та ей ай-агентами. Ви вже досить багато чули щодо цих всіх термінів, але я впевнений, що у вас є каша в голові. Ви не розумієте до кінця, що є що. Тут тільки нещодавно вийшов ChatGPT, всі в шоці, навіть ще не навчились нормально користуватись. Тут же є якісь ей ай-асистенти на базі ChatGPT, потім з'являються автоматизації, ей ай-автоматизації і тут ще ей ай-агенти. І тому в цьому відео я хочу вам розказати простим язиком, в чому ж різниця, де що потрібно використовувати і як це все виглядає. Я Alexander Kuzhel, і вже понад сім років я впроваджую автоматизації бізнесу. Я працював вже більше ніж з двохсот різними компаніями, починаючи від малого бізнесу до enterprise та з двома десятками різних зірок Голлівуду. Якщо ви не знаєте, з чого почати впровадження ей ай-автоматизації, або ви не знаєте, чи потрібно вона вам, або ви не знаєте, де це впроваджувати, або, можливо, ви вже знаєте, що ви хочете впровадити та автоматизувати, переходьте на мій сайт, залишайте заявку на безкоштовну двадцятихвилинну консультацію, де я вам розповім, що та як краще автоматизувати безпосередньо у вашому бізнесі.
A I Automation.
Давайте почнемо з того, що автоматизація, ей ай-автоматизації, ей ай-агенти, вони всі створюються на базі однієї програми, однієї з програм. Це Zapier, Make точка com, N eight N. Тобто це все одне й те саме. У всіх цих процесів або термінів основна база – це автоматизація. Що ж таке автоматизація? Прості автоматизації. Це скрипт, який виконує чітко прописану дію заздалегідь. Тобто у вас є якийсь тригер, що повинно статися, і є екшен, що автоматизація повинна виконати. Тобто тут все просто: якщо, то. Що ж таке ей ай-workflow або ей ай-автоматизації? Це такі ж самі автоматизації звичайні, але до них ще додається OpenAI або модуль з використанням одної з ел ел ем-систем, тобто одної з інших. Claude, OpenAI, Gemini та інші. І воно допомагає вам трошки зробити вашу автоматизацію більш інтелектуальною, щоб, наприклад, не тільки відправити емейл, а проаналізувати його складову. По-третє, є також ще ей ай-агенти. Це давайте називати так, розумний помічник із власним планером дій. Якщо у вас є якісь не тверді прописані процеси, а вам треба додавати нотку якоїсь трохи креативності, щоб досягти, наприклад, однієї цілі, у вас є декілька можливих доріг, які її досягти. І ось тут саме вписуються ей ай-агенти, вони вибирають, яку краще дорогу взяти до кінечної цілі, але ціль залишається одна. І якщо просто, то автоматизація – це, якщо коротко, повтори це, ей ай-автоматизація – це розумій і відфільтруй, і ей ай-агенти – це зроби, як вважатимеш за потрібне, і звітуй. Як виглядає базова автоматизація? Це коли програма або скрипт виконує заздалегідь визначені або прописані дії. Які у неї переваги? Це, по-перше, швидкість і продуктивність, по-друге, це надійність і точність, третє – це зниження витрат. Які є недоліки? Автоматизаціям важко працювати не по сценарію. Тобто, якщо щось йде не по сценарію, їм тут важко орієнтуватися, і вам вручну треба все прописувати цю логіку. І у вас є, ну я скажу так, нуль гнучкості, або менше гнучкості, ніж вам дасть теж впровадження ей ай в процеси. І, наприклад, як це може виглядати? Ось тут на скріні. Наприклад, у вас є сайт, на котрий приходять ліди. І вам треба ці ліди, щоб вони з сайту потрапляли в вашу сі ар ем-систему. Тобто, якщо по цій логіці, яку я описав раніше, якщо до вас на сайт або до вас в систему попадає лід або заповнює форму, то що треба виконати? Треба цей лід створити або додати в вашу сі ар ем-систему. Тобто тут все просто. Якщо щось трапляється, якщо щось тригериться, трапитись повинно саме цей екшен або саме ця дія. Ось як виглядають ей ай workflow або ей ай автоматизація, або автоматизація з впровадженням ей ай. Це так званий крок вперед від простої автоматизації, коли ви до простої автоматизації, яку я показав вам до цього, ви додаєте також ще модуль ей ай. Основна відмінність – це тут все одно автоматизацію прописує сама людина або ви, але ей ай або ШІ на окремих кроках допомагає зробити більш розумну обробку даних. Тобто йти не зовсім по сценарію. Які є переваги, вміє працювати з більш складнішими даними. Тут можна використовувати вашу базу даних, якщо вам потрібно використовувати якісь дані по вашій компанії, по лідам, по продажам, не знаю, для будь-чого. Також тут ще можна впроваджувати та діставати якісь аналітичні дані, якісь інсайти. Які є недоліки? По-перше, це вимога того, того, що ви хочете створити, і складність цього налаштування. І по-друге, це у вас є менша прозорість. Тобто ей ай, вона все-таки може галюцинувати, як би ви це не настроїли. Ви можете зменшувати температуру відповідей, але все одно там є галюцинації. І тому вам тут треба використовувати більше часу на те, щоб впровадити якісь якісні рішення. Тобто, якщо просту автоматизацію можна впровадити там за годину-дві, то автоматизацію з впровадженням ей ай вам треба посидіти, ну, більше двох годин. Для того, щоб відточити скрипт, продумати як можна більше use cases, які можуть статися в цій автоматизації, щоб розуміти, що пояснити ей ай-шці, щоб вона все правильно виконувала. І як це виглядає, якщо ми беремо ту ж ситуацію, або той ж самий кейс, коли до вас потрапляє лід до сайту, і він заповнює, наприклад, форму, вводить якісь дані свої. Не тільки контактні дані, а вводить ще, що йому цікаво, які в нього є болі, на коли він хотів би забукати з вами дзвінок. І тут же також додається модуль ей ай. Тобто ей ай може проаналізувати, по-перше, витягнути якісь дані, тобто зробити якусь кластеризацію або сегментацію цього клієнта, ліда, базуючись на його відповідях. Тобто це все буде автоматично происходити. Він також, цей лід створиться в сі ар ем-системі, і вже базуючись на відповідях, ChatGPT або OpenAI може вам сформувати індивідуальний імейл, який ви можете відправити ліду, базуючись на його відповідях з форми, яку він заповнив. Тобто тут же такий більш креативний процес і більш індивідуалізований. Що ж це така за машина ей ай-агенти?
Це наразі вершина еволюції, <laughs> що наразі є в плані автоматизації або АІшного. І це розумний агент. Тут також база йде звичайна автоматизація, але тут також додається цей саме OpenAI модуль або інша ел ел ем-система. І до цієї ел ел ем-системи ви можете прикручувати ще більше різних екшенів або дій, які АІшка повинна зробити. Тобто ви можете підгрузити вашу базу даних, яку використовуєте. Тобто ви туди можете загрузити ваш залишок товарів, якщо у вас магазин. Ви можете туди загрузити опис ваших товарів. Ви можете туди загрузити найчастіші відповіді вашого саппорт-відділу для того, щоб АІшка давала більш логічні та предметні відповіді. І також, що тут ще є, основна відмінність, це те, що ця автоматизація, вона може створювати, наприклад, розумного чат-бота, і тут може бути вже така двостороння комунікація з контекстом. Тобто тут ще можна підключати базу даних, котру ви будете загружати дані про ліда, що він вам писав до цього, і АІшка буде вже спілкуватися більш предметно, використовуючи дані, які вже є про клієнта, або використовуючи минулі ваші розмови з ним, переписки, тобто ці всі дані можна зберігати. Тобто це вже така автоматизація, вона вам більше дозволяє креативнічати, тобто сама АІшка буде креативнічати, і тут ви вже набагато більше чого можете створити в плані автоматизації, і ви вже даєте так звану, так званий зелений світ, колір на те, щоб сама автоматизація вже починала думати out of scope, тобто не тільки по плану те, що ви впровадили, а ще за ним. Тобто вона могла проявляти креативність. І це основна відмінність між ними, тобто база, де одна це автоматизація. І вже все те, що ви туди прикрутите, додасте оці всі модулі з ей ай, з OpenAI, розумний агент, це вже просто те, що як ви вдосконалюєте ваші базові автоматизації. А які основні критерії відмінності? Є тригер. У автоматизації тільки одна подія, тобто це вебхук, або ви щось отримали від сайту, або ви отримали якийсь вхідний лист. Якщо ми кажемо про ей ай автоматизацію, то це, наприклад, якась переписка з чату, де ви можете брати весь контекст цієї переписки. І у ей ай-агента є, ну, скажімо так, своя ціль, де ви можете використовувати різні канали для отримання інформації. Як происходить обробка даних у звичайних автоматизації? Це звичайна логіка «якщо то». Тобто це якщо щось трапляється, автоматизація може виконувати цю дію або автоматизувати цю дію цим шляхом. Якщо трапляється план Б, він буде автоматизовувати, там, не знаю, по плану А. Як происходить обробка даних у ей ай автоматизації? Там вже є ей ай-шка, яка може приймати рішення, базуючись на вашому промпті, який ви їй дасте. І як може думати ей ай-агент? Так само, як ей ай-шка або ей ай-автоматизація, але вона вже використовує більше даних, які ви їй даєте. Тобто ви вже загружаєте вашу базу даних до неї, і вона вже дає відповіді або базує свої відповіді, виходячи з того, що ви їй загрузили по інформації. Тепер щодо контролю. В плані автоматизації у вас є сто відсотків контроль. Тобто, як ви це все налаштували, так воно і буде працювати. Якщо у вас щось злітає, ви перевіряєте, що саме злетіло, і ви або оновлюєте автоматизацію, або додаєте щось інше, якийсь модуль або прибираєте. У ей ай автоматизації у вас є, ну, такий частковий контроль, не стовідсотковий, тому що, як я казав раніше, АІшка вона може галюцинувати, тобто видавати відповіді якісь нерелевантні. І тут вам треба відловлювати ось ці всі галюцинації, які можуть траплятися, і ви вже, базуючись на цьому, можете доробляти або переробляти промпт. Тобто тут все одно є невелика помилка, але вона є, її треба відловлювати та, як кажуть айтішники, дебажити. І щодо ей ай-агентів, тут вже у АІшки більш розв'язані руки, вона використовує інформацію, яку ви їй дали, вона вже може креативнічати. І тут також використовувати треба як базу промпт, який ви налаштуєте. І взагалом оце все налаштування, воно виглядає так само, як з ей ай-автоматизаціями. Тобто у вас є просто якийсь ел ел ем-модуль, OpenAI, Claude, Gemini. Ви вже там налаштовуєте сам промпт, але ви ще під'єднуєте більше даних до неї, тобто дані, які використовує ваша компанія, там інформація про компанію, найчастіші відповіді і так далі. І щодо часу впровадження, звичайні автоматизації, вони впроваджуються досить швидко. Тобто там якісь базові автоматизації, як я показав до цього, там отримання лідів, додавання до сайту, ну там це тридцять-шістдесят хвилин. Якщо додавати тут ще модуль з ей ай, ну, то треба повозитися дві годинки для того, щоб налаштувати промпт, декілька разів відтестувати і слідкувати, щоб все працювало як годинник. ей ай-агенти тут же більше треба часу на це все, тому що тут може бути дуже багато use cases, тут треба збирати дані про вашу компанію, що ви хочете використовувати, ці дані треба структурувати, це все треба під'єднати, відтестувати і вже потім це релізити на live-версію. Тобто якусь таку базову версію зарелізити і викатувати це на live або видавати це клієнтам, щоб вони користувалися, ну немає сенсу. Тобто тут більше йде часу про збирання даних, які ви хочете віддати ей ай-агенту, щоб він їх використовував, та це тестування. Це просто тестування. Приклади застосування в різних галузях – це, я казав до цього, продажі, додавання лідів, аналіз інформації про ліда, відправка емейлів або ей ай-агенти. Це в, в саппорт-відділах, наприклад, що у вас створився якийсь support-ticket в Zendesk чи в іншій програмі, ви можете ці дані передавати, наприклад, в Slack. Якщо ви додаєте ще ей ай-модуль для цього, ей ай-шка може аналізувати сам запит, його кластеризувати, категоризувати, потім відправляти це в саппорт-відділ вже більш структуровані дані. І ей ай-агенти – це, наприклад, ви можете налаштувати ей ай-агента, тобто саппорт-бота прямо на сайті, завантажити туди всі ваші дані про продукти, про компанію, найчастіші відповіді, які були до цього, і він вже буде напряму консультувати цих людей як повноцінний менеджер саппорт-відділу. Третє, наприклад, це можна використовувати в фінансах. Проста автоматизація, вона може автоматично відправляти інвойси або документи, базуючись на інформації про клієнти із вашої сі ар ем-системи. ей ай автоматизації тут можна, наприклад, аналізувати фінансові дані, які будуть додаватися до інвойсу, щоб там щось додавати, щось віднімати. Якщо там такий більш кастомний підхід та не стандартизований.
ей ай-агенти, вони можуть вже витягувати ваші якісь фінансові дані, ви можете загружати, але я не рекомендую ділитися такими даними. Тобто будувати якісь прогнози, взагалі більш така аналітична історія. Як обрати саме правильну технологію у вашому випадку? Є такі три основні питання. По-перше, чи описаний процес у вас у ста відсотків кроків? Якщо так, і він зрозумілий, є ес о пі, він повторюємий, ви можете використовувати базові автоматизації. Якщо вам потрібно більш класифікувати, категоризувати, не знаю, лідів, інформацію, а щоб потім її кудись передавати, тут же краще використовувати ей ай-автоматизацію, тобто прикрутити між основними блоками або модулями ей ай-шний модуль. І третє, якщо у вас є ціль і є декілька шляхів до неї, і вам потрібен більш креативний підхід, то тут же треба використовувати або краще використовувати ей ай-агенти. Але починати треба з базового. Це автоматизація, тому що автоматизація – це база у всіх цих новомодних слів, <laughs> які я описав. І моя рекомендація, я би все-таки починав з звичайних автоматизацій. Я би прописав всі процеси, які є в компанії, починав би з оптимізації або автоматизації більш простих процесів, і потім я б вже розумів, окей, де мені треба прикручувати більше інтелекту до автоматизації, а де, наприклад, ей ай-агента, який може замінити повноцінного, скажімо так, начального менеджера, тобто джуніора. І вже після цього я би ось так поступово би впроваджував автоматизації, ей ай-автоматизації та ей ай-агенти. Сподіваюсь, було корисно та зрозуміло. І в наступних відео я вам розповім, що можна автоматизувати в компанії, а чого не варто автоматизувати в компанії. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Instagram, Telegram, Threads. Буду чекати.